тринадцятого березня зайшли російські військові з нашої сторони, ми на початку селища. Це цей гул, техніка, військові йдуть. Крики такі, вони пройшли нашу сторону, пройшли нас, і потім ми чуємо, що вони вже розстрілюють ворота, ходили по будинках, люди полягали на поли, боялися й дихнути, щоб не, не побачили, що вони знаходяться в будинках. І гул потужний був. Ми всі так заклякли, а в нас у городах там упав перший снаряд градівський. І тут таке враження, це почали по нашому селищу працювати гради. І таке враження, що наш будинок просто складається, до, до будиночок складається як паперовий. І я так впала на, на пол, і так полізла, полізла. Вони просто всліпу, вони прострелювали по вулицям. Були в окупації майже два місяці. То виривало двері, вікна, це, це взагалі все ходуном ходило, наскільки були потужні обстріли були. Забирали в нас телефон, який навіть самий-самий такий старесенький, то люди між собою, ти те даш, люди тобі, отак от ми домовилися, що це ж такі були обстріли, що якщо, наприклад, якась родина там хтось не виходить, ми обов'язково йдемо і дивимося, чи там не, не засипало людей. Світла не було, але ти не мав права ні свічечки, ні ліхтарика запалити, тому що вони розстрілювали вікна. У мене був тиск великий. І я, щоб виміряти тиск, я залізла в шафу, щоб, не дай Бог, де промінчик не вискочив. Ми в церкві нам пропонували, хто потребує допомоги в обстеженні, хто має проблеми зі здоров'ям, що можуть звернутися, що є така церква, яка дуже допомагає, що люди наші дуже задоволені, дуже, ті, хто побував у вас, дуже задоволені. Ваша церква дуже допомогла, дуже допомогла. Ви знаєте, е, і своїм відношенням люди дуже, знаєте, оцим позитивом, цим доброзичливістю. Дуже багато про нас піклувалися, що і туди домовлялися до лікарів, скільки ми обстежень, скільки ми лікарів, які визначили нам лікування, спасибі, що і нам закупили і ліки. І саме відношення, воно е, нас лікує. Дякуємо, дякуємо. Ця турбота ваша, вона наскільки, ну, полонить, отак, знаєте, ти ну, весь в цьому знаходишся, ти як малятко. І ми, ми заспокоїлися тут. Ми стали спати, ми наскільки ми навчилися сміятися. Ми просто там перестали посміхатися. Ну це справді. А тут ми, ми говоримо, дівчата, а ми ж тут дивіться, які, які ми стали веселі, а на служіння. Боже, це взагалі, ви знаєте, це наскільки радісно, світлі, ну, наповнюють почуття. Ну це насправді, правда. Дякуємо Господу, що Він нам просто на нашому шляху, Він подарував зустріч з вами. Ви просто нас як оновили, вилікували наші душі.